Вихідні із запахом горілого сміття більше доби рятувальники намагалися погасити сміттєзвалище поблизу Львова. Натомість обурені мешканці сусідніх сіл перекрили дорогу та не пускали сміттєвози. Кажуть, звалище у Грибовичах – це їхній постійний клопіт. Вони вже багато років змушені терпіти таке сусідство. На місці пожежі були і журналісти НТА Новин.
Мешканцям сіл поблизу Грибовичі вихідними було не до відпочинку. Їх села потерпали від пожежі на сміттєзвалищі.
Страшне, страшне відчутно. То не те слово було, то було на подвір було темно. Від диму темно на подвір'ї. Ціле село задимило. І було страшно навіть вийти на подвір'я.
Вчора після обіду розпочалася пожежа на сміттєзвалищі. І, власне, от ті дими, пожежа практично вкрила село Збиранку. Куди вітер дує, зараз ми бачимо, що він в Львів, значить, Львів весь в диму. Ну і громада стурбована такою дією, такими пожежами.
Загорілося сміттєзвалище у суботу. Повідомлення львівським рятувальникам надійшло лише о 5 ранку наступного дня, тому гасити довелося вдвічі більше. Наразі на місці пожежі працюють надзвичайники. За їх словами, площа займання невелика, проте вогнем охоплене сміття як ззовні, так і у глибині. Залучили багато техніки та рятувальників, аби побороти вогонь, проте не все було так легко. Води для гасіння не вистачало.
Основна проблема полягала в тому, що довкола самого сміттєзвалища поблизу немає водойм, які би забезпечили безперервну подачу великої кількості води. Тому довелося застосовувати насосну станцію, яка перекачувала нам воду, близько 1,5 кілометри прокладали рукавні лінії. І також цієї води було недостатньо, і організували підвоз води комунальними службами з міста Львова.
Поки надзвичайники боролися із вогнем, мешканці сусідніх сіл із системою. Кажуть, сусідство із сміттєзвалищем їх не тішить, а навпаки шкодить здоров'ю. Тому перекрили дорогу для сміттєвозів, аби ті не підкидали сміття у вогонь. Працівники обурення мешканців розуміють.
Мусять то питання рішити. Нам немає різниці, куди возити. Нам куди сказали, де ми возимо.
Люди із сіл навколо натомість кажуть, хочуть закриття Грибовицького сміттєзвалища, бо сил терпіти вже немає. Від нечистот страждають їх діти.
Реальної роботи з тою свалкою немає. Як було, так і є. Трошки якийсь час там трошки пороблять, щось там позакривають, позасипають, і знову воно підгоряє, і знову ми його так прийдемо, з ними посваримося, і вони знову щось трошечки зроблять, знову то саме. І далі возять, і далі, і не думають навіть то закривати.
Для внуків, я вже старий, мені так, пожити ще хочеться, ну а внуки, діти дихають тим, п'ють воду ту.
Так, от я маю сина, я тільки що недавно родила дитину, і в мене дитина не може ніяк, воно як не кашляє, воно смаркає, воно не смаркає, воно далі, воно не може здорове, бо ти розумієте, дим дусить, все підпалило, що то таке.
Поки НТА новини готували сюжет до ефіру, нам повідомили, пожежу нарешті вдалося погасити. Проте рятувальники ще до кінця дня чергуватимуть, а сміттєвози вже зранку возять сміття на звалище. Пожежники вже встановлюють причини займання Грибовицького сміттєзвалища. Основні версії – спека або залишений недопалок. Вікторія Хома, Віктор Самратович, НТА Новини.